дев'ятнадцяте березня. Пам'ять преподобного ФРИДОЛІНА ЗЕКІНГЕНСЬКОГО. Преподобний Фридолін або Фридольд, який походив зі шляхетного кельтського роду, народився в Ірландії у п'ятому столітті. Він став священником і невдовзі уславився проповіддю християнства. Тікаючи від марної слави, він прийшов до Галії. Як і багато інших ірландських монахів того часу, він почав мандрувати, проповідуючи благу звістку на взірець апостолів. Прийшовши до Пуатьє, він зупинився там і згодом очолив монастир, заснований колись святим Іларієм Піктавійським. Ігумен відремонтував монастирські будівлі і запровадив тут досконалу чернечу дисципліну. Святий Іларій відкрив у видінні Фридоліну, де спочивають його чесні мощі. Тоді святий абат звернувся до короля франків Хлодвига із проханням виділити йому кошти, необхідні для відбудови зруйнованої варварами базиліки. Туди, до відновленого храму, преподобний поклав мощі Іларія, віднайдені ним у смітті. Через деякий час святий Іларій явився йому знову і повелів вирушити у путь, у землі алеманів. Подорожуючи, Фридолін засновував скрізь численні храми на честь Іларія та чернечі обителі, зокрема у Меці, в Ельзасі, у Бургундії. Провівши деякий час на теренах теперішньої Швейцарії, Фридолін навернув у християнство місцевого феодала Урсо, який, помираючи, заповідував святому свої величезні володіння. Сьогодні вони входять в кантон Гларус, назва якого походить від імені святого Іларія. Брат Урсо, Ландольф, не бажаючи визнати абата спадкоємцем, притягнув його до суду. Святому Фридоліну залишалося хіба що підняти із могили померлого і звернутися до нього за підтвердженням заповіту. Саме це він і зробив. Тому його часто зображують у співбесіді зі скелетом. Ці подорожі врешті-решт привели Фридоліна на острів Зекінген на Рейні, неподалік від Базеля. Святий впізнав місце, побачене ним колись уві сні. Місцеві мешканці спершу поставилися до нього вороже, прийнявши його за крадія овець. Проте незабаром проповідь преподобного здобула йому загальну прихильність. Хлодвіг подарував Фридоліну цей острів, де він також збудував церкву на честь святого Іларія. За поширеним звичаєм того часу, ігумен заснував тут подвійний монастир, воднораз для чоловічої і жіночої громад, що зібралися довкола нього. Після цього він заснував шотландський монастир у Констанці, проповідував у Аугсбурзі. Святий Фридолін відійшов до Господа у Зекінгені дев'ятнадцятого березня п'ятсот сорокового року, принісши цьому краю велику користь поширенням Слова Божого та розрадою благодаті. Його шанування розповсюдилося у більшій частині Європи.